Приїхали в свій садок. Гарний, теплий весняний ранок. Завжди спочатку проходжуся по своєму садочку і дивлюся, де що вийшло з землі, деякі квіти, може, вже квітують. Ходиш по садочку, пташки співають, а вони в нашому садочку співають надзвичайно чарівно, особливо. Слухайте. Вітаю вас, друзі, на нашому каналі Сад СвітлаСвітлани, в нашому весняному садочку. Мене звуть Світлана, ми з України, з міста Харкова. І ви вже здогадалися, ми в своєму садочку на своїй весняній дачі. А як починається ваш ранок в вашому садочку? Так гарно посидіти, помріяти. Завжди в такі хвилинки щось в голові пересаджую, щось змінюю в своєму садочку, щось підстригаю, бо досконалості немає меж. Осаме такі хвилинки мене налаштовують на роботу в садочку. Ви питаєте, про що наше сьогоднішнє відео? Про смаколики чи ще про щось? Ні, друзі. Давайте сьогодні підемо до нашого сусіда. Там багато роботи, тож ходімо до сусіда. Ну, спочатку ми п'ємо каву, смаколики їмо, що приготувала сама, а потім вже за роботу. Саме такими ми саджали в цьому місці квітника великого в нашого сусіда туї Брабант. Ось дивіться, це вони в горщиках, а це вони вже зростають 3 роки в цьому квітнику.
Швидко зростають. Туя Брабант – одна із швидко зростаючих туй. Саме ці туї майже завжди ландшафтні дизайнери використовують для того, щоб висаджувати їх в якості живоплота, огорожі, щільної огорожі, замість паркану. Хто не знайом з цією туєю, спочатку може здатися, що вона, яким чином вона може створити собою щільну огорожу. Паркан, за яким нічого не можна ні побачити, ні пролізти навіть. Вона дуже швидко відновлюється. Якщо таку тую, паркан з такої туї Брабант, часто стригти, швидко будуть наростати нові пагони, розголужень буде дуже-дуже багато. І дуже швидко об'єднаються туї, які ми посадили в якості паркану. В цьому місці квітничка задумка була така, щоб трошки відокремити ту частину квітника від цієї. В цій частині в нас декоративні рослинки, пухироплідники, гортензії, спіреї, барбариси, ґрунтопокривні ялівці і ще багато рослин. А з цієї сторони в нас такий мікро-ягідний садок, там смородина. І не хотілося видаляти смородину, хотілося її залишити і трошки відокремити ці дві частинки. Смородина освітлюється гарно сонечком. Цей квітник протягом всього дня на сонці, на спекотному, на яскравому сонечку. Зараз 8 година ранку і вже сонця багато. І сонце по небосхилу буде йти, і тільки після 6 години тут вже не буде сонця. Тому всі рослини гарно себе почувають, і смородина, яка там зростає, вона теж гарний врожай дає і гарно себе почуває. Висоту хочемо зробити як мій зріст. Ну, десь ось такої висоти, щоб була ця огорожа, цей живоплот, цей гарний зелений фон для всіх рослин, які зростають в цьому квітнику. Знаєте, тут така парадна зона, що коли заходиш, весь цей квітник можна на фоні ось саме цих туй і бачити. І з вікна кухні, з будиночка, з наших сусідів теж цей квітничок гарно проглядається. Тому хочеться, щоб, знаєте, така картинка була дуже яскрава, гарна і виразна. Тому ми і посадили тут ці туї Брабант. За 3 роки вони, 3 роки, в 21-му, так, ми їх саджали.
Чи в 20-му? Ми їх саджали восени 20-го року. А зараз у нас 2024 рік. Тобто вони зростають 3 роки. Да? Це буде четвертий рік їх зростання. Швидко зростають. Зараз побачите, як виглядають такі самі туї Брабант. А? Без поливу. Я зараз додам ще, да. Зараз побачите, як виглядають такі самі туї Брабант, які ми саджали в нашому садочку. Це в нашому садочку біля паркану. Тут затінююча сітка затінок робить. Зверху в нас абрикос, теж затінок. Нічого не замульчовано, просто зростають в ґрунті, без чорної агротканини, шишок, насіння багато. І, бачите, невисокі. Навіть отут поряд зовсім невисока. Ці зростають на яскравому сонці, без поливу, без догляду, ну, тому що в нас війна і господарі зараз відсутні в своєму садочку. Не поливають, нічого не роблять. Але що допомагає цим туям тут зростати дуже гарно? Цей квітник замульчований сосновою корою, а під корою тут в нас чорна агротканина. Ось вона, друзі, дивіться. Для всіх рослин робили гарні отвори, навіть для ґрунтопокривних ялівців. Саме це допомагає зберегти вологу, навіть коли спека влітку. І туї, бачите, гарно виглядають. На цих туях навіть зовсім немає шишок. Шишки – це ознака того, що рослина в стресі і їй потрібно якомога більше насіння дати, щоб вона продовжувала своє існування. І коли рослина в стресі, вона дуже багато дає такого насіння, шишок дуже багато. Коли все добре, коли рослинка вважає, що їй нічого не загрожує, насіння такого немає. І тут його немає. Дуже було багато запитань, яким чином, що зробити з рослиною, з туєю, з ялівцем, щоб вони були пишніші. От сьогодні я вам і покажу, що треба зробити, щоб ці туї Брабант якомога швидше ось тут об'єдналися і були трошки пишніші. Для того, щоб рослинка якомога швидше була широкою, пухнастою, треба прибрати її висоту.
Коли ми обрізаємо рослини зверху, вони починають швидше додавати в об'ємі. Якщо вам хочеться, щоб рослина швидше зростала вверх, тоді дуже багато обрізайте її по кроні. Робіть худенькою, і вона тоді швидше буде зростати вверх. А ще, повторюсь, якщо ви хочете, щоб туя якомога швидше була пишною, товстенькою, пухкенькою, <laughs> тоді обрізайте зверху. Можна натягнути якусь стрічку або мотузочку якусь таку і зробити однакову висоту. Ну, в мене рослинки, бачите, ще вверху не дуже пухнасті, тому я вважаю, що я на око зможу зробити правильну висоту. Ну, трошки підкоригую. Сьогодні взяла багато інструменту, вважала, що сусіда туї вже <laughs> високі, і взяла собі і подовжений кущоріз, і звичайний кущоріз взяла. А бачите, секатором зверху все повидаляла. Ну нічого, мені кущоріз знадобиться зараз. Верхівки обрізала, а тепер я трошки пройдуся ось тут спереду по кроні. Позаду туї теж трошки підстрижу, щоб вони не залазили на цю частину цього квітника. Коли стрижеш туї Брабант, надзвичайний аромат відчуваєш. Це такий, знаєте, ну, хвойний, дуже яскравий, насичений. Його ні з чим сплутати неможливо. Нещодавно в мене в коментарях написав <laughs> один глядач, що Світлана, чого ви саджаєте туї, вони мають погану енергетику, як ви до цього ставитеся? Це взагалі рослина не така, щоб зростала в наших садочках. Моя думка така. Ну, це моя думка.
Погана енергетика може бути тільки в людей. А в рослин в усіх енергетика гарна. Тільки треба знати, як поводитися, як їх вирощувати. А щодо туй, то в них неймовірна енергетика. Я ще не бачила жодного яскравого доглянутого садочку без туй будь-яких, без живоплотів, які прикрашали і які подобались своїм господарям. Тому, друзі, це все забаганки. Якщо ви пройшлися кущорізом і у вас рвані зрізи, трошки підрівняйте секатором, щоб зрізи були рівні. Замазувати, якщо навіть гілочки дуже товсті, замазувати нічим я не замазую, бо будь-яка хвойна рослина, вона сама затягує зрізи будь-які, виділяє смолу і сама гоїть свої рани. Тому нічого робити не треба. А що треба зробити, так це після стрижки ось такої, навесні, зараз у нас квітень, можна обробити рослини, можна це, знаєте, я завжди роблю так. Всі стрижки я роблю таким чином, щоб одразу після стрижки в мене була планова обробка хвойних рослин. Чим можна обробити саме після такої стрижки навесні? В квітні температура вже в нас 17-20 градусів, бачите, дуже тепло. Можна обробити від хвороб, від шкідників, зробити таку бакову суміш. Препарат Сальто, додати препарат Парацельс. Це дуже гарні препарати, які пораються з будь-якими хворобами саме хвойних рослин. Додати туди препарат від шкідників Енжіо. Перші два Сальто і Парацельс – це від хвороб, Енжіо від шкідників. І додати в бакову суміш ще підживлення по кроні, антистресовий препарат, Мегафол або брексіл для хвойних рослин, або хелат заліза. Будь-які препарати антистресові, якими можна оприскати зверху по кроні хвойну рослину. Роблю бакову суміш. Як робити бакову суміш, от подивіться, вверху буде посилання. Робила я, як додавати, яка черга всіх препаратів, щоб все правильно зробити. І можна обробити хвойну рослину. Тоді ви будете впевнені, що хвороб немає, шкідників немає, підживлення зверху ви додали після стрижки, щоб якомога швидше нові розгалуження з'явилися на вашій хвойній рослинці.
Будь-які туї можна так стригти. От дивіться, позаду там туї смарагд. Це сусіди відокремилися таким чином один від одного. Знаєте, це дуже гарний дуже паркан. Можна і зайти до сусіда проміж туями, і зелена така природня огорожа. Як і ця з туї Брабант. Зараз покажу вам туї, які зростають в цьому садочку, в квітнику поряд з цим квітником, але виглядають зовсім інакше. Ці квітники на відстані 3 метрів розташовані. Цей квітник ми не закривали чорною агротканиною. Просто зверху насипали соснової кори. І дивіться, друзі, яка різниця в туй Брабант. Бо тут, не дивлячись на те, що вони замульчовані сосновою корою, все одно влітку їм дуже спекотно. І тут все одно пересихає ґрунт. Волога не так зберігається. І ось саме на цих туях дуже багато насіння. Ось ці шишки, які... Це дуже добре, що вони з'являються, але вони не додають декоративності самій рослинці. Якщо є можливість, треба обов'язково все це знімати, всі ці насіння, тому що вони дуже багато забирають сил у рослинки. Їм же треба визріти, щоб насіння було якісне. Бачите, всі-всі туї, всі з насінням. Я вважаю, що це саме тому, що тут їм гірше зростати, ніж в сусідньому садочку. Хоча і сонечка стільки ж, але догляду зовсім ніякого. А там нам допомагає чорна агротканина, а зверху мульчування сосновою корою. Сподіваюся, сьогоднішні наші поради, сьогоднішнє наше відео вам буде корисним. Пишіть свої коментарі, не забувайте ставити нам вподобайки, підписуйтеся на наш канал. Це нас мотивує і нам завжди хочеться якомога більше для вас робити корисних відео, коли багато коментарів, коли багато запитань. І взагалі, друзі, знаєте, останнім часом мене дуже, знаєте, так надихає те, що такі неймовірні коментарі, вони такі щирі, вони такі щемливі, такі чуйні. Знаєте, коли читаєш їх, навіть і крила в мене з'являються. І хочеться щось таке робити, ділитися, щоб і ваші садочки були гарні, щоб будь-які рослини, ні, щоб Живоплоти, паркани з туї Брабант або з будь-якої іншої туї теж були в вашому садочку. Бачите, і не тільки паркан можна зробити, а відокремити навіть деякі частини квітника одна від одної. Бажаємо вам натхнення, слава нашій Україні, слава нашим захисникам, завдяки яким ми можемо все це створювати, доглядати, радіти, посміхатися. Ми з вами вже дуже скоро зустрінемося в наступному відео на нашому каналі. До зустрічі, друзі! Пішла підстригати <laughs> той квітник.